Більше двохсот книжок менше ніж за рік отримала філія номер чотири Шосткинської центральної міської бібліотеки від благодійників. Розпочалося все у жовтні минулого року зі знайомства з нашою землячкою Вікторією Медвідь, яка проживає нині у Шотландії.
Погуглила, набрала бібліотека Шостка і висвітилася саме наш, наш філіал. І оце вона нам написала, які б книжки вам знадобилися. От. Ну і дитячі написала чомусь, бо вона й сама пише дитячі книжки. Ну і ми саме перші книжечки написали дитячі і ті, що нам для роботи, про війну, там, історичні.
Спочатку пані Вікторія надсилала бібліотеці книги, придбані за власний кошт, а потім звернулася до своїх численних друзів з проханням допомогти оновити фонди Шосткинської книгозбірні.
Дуже, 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 дуже посприяло закриттю швидкому зборів те, що я маю більше ніж шість тисяч підписників на Фейсбуку. Тому ми збирали спочатку невеличку суму, і останній збір, який ми закрили, чи це був четвертий чи п'ятий, він був вже майже двадцять п'ять тисяч. Тобто, і ми замовили книжки «Віват». Після того, як російська ракета вцілила у видавництво, в основну друкарню видавництва «Віват» «Фактор Друк». Ми зробили велике замовлення, чим допомогли і бібліотеці, і видавництву.
Згодом проєкт Вікторії Медвідь набув всеукраїнського масштабу, згуртувавши навколо себе книголюбів з різних куточків України. Нині ця ініціатива відома під назвою «Книжковий дощ для Шостки».
Люди з усіх куточків країни, які бачать мої дописи, вони надсилають а, свої книжки до прикордонної бібліотеки міста Шостка. І я вважаю це класно. Ми маємо вистояти як нація, і для цього важливо спілкуватися українською, важливо читати українське, важливо дивитися українське. А мова, як відомо, це будинок народу. Тож не розхитуймо його, тримаймо його і будуємо ще міцніші його стіни. Будь ласка, разом ми сила.
Ще один благодійник, який допомагає філії номер чотири – Андрій Благий. Завдяки йому у закладі з'явилася збірка романів відомої американської письменниці Тес Геррітсен.
Він нам надсилав багато посилочок, і оце одна з останніх, тринадцять книг з комплекту, повністю комплект, тринадцять книг. Оце, що залишилося, остальное все інше на руках у читачах, бо популярні вони у нас.
За словами працівників філії номер чотири, колись вони і не мріяли, що у фондах книгозбірні будуть представлені твори, які є тут сьогодні.
У нас люди присилали з різних куточків України, з різних. І це і Луцьк, і Дніпро, і Житомир. Це дуже великі посилки, було багато їх посилок збирали і організації, і діти, і е, люди віддільно збирали. Це книжки українською мовою, сучасні українських письменників і поетів. Ну, І зарубіжних. Зарубіжних дуже багато і дуже там такі бестселери.
Серед популярних книжкових новинок – твори Стівена Кінга, Фредеріка Бакмана, Андрія Кокотюхи, біографії відомих історичних постатей, любовні романи.
Кава з кардамоном, це вообще у нас читачки дуже полюбляють. Але ж ну, от, є такі, як я кажу, про життя. У нас люди похилого віку, от, коли приносять книжку «Фіалка», на жаль, вона зараз у нас на, на руках. І от я пам'ятаю, як прийшла людина, каже, я про своє життя читала. Читали, споминали, ми так жили, ми так любили, ми так працювали.
Співпрацює філія номер чотири також з благодійним фондом Володимира Демчака. Як розповідає бібліотекарка Олена Мариневська, збираючи чергову посилку, пан Володимир не забуває поцікавитися літературними уподобаннями шосткинських читачів.
Питає, а що ви ще хочете? Ну, от, а що вам ще потрібно? А що ваші читачі ще хотіли би почитати?
Як згадує пані Олена, за п'ятнадцять років роботи такої великої кількості книг філія чотири ще не отримувала. Вона дякує благодійникам і усім українцям, хто долучився до ініціативи допомоги бібліотекам Шостки.